Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Сьогодні в роботі колода світлого провидця. І ми хочемо подивитися, я і Всесвіт, який поток, але більше в світлу сторону. Знаєте, до чого треба бути готовою? Що хорошого? Світлий же провидець. Які гарні новини ми отримаємо найближчим часом? Які гарні новини ми отримаємо найближчим часом? Так, хто ви? Людина, яка, знаєте, що... Так і хочеться, перше, що мені пішло, що людина відстояла щось у партнерстві. І з лицарем жезлів. У партнерстві, от ви тут прям щасливі. Щасливі. Щось відстояли, від чогось захистилися. Прямо таки над нею, вона прям медитує, і над нею Всесвіт, начебто, знаєте, як створив таку оболонку захисту. От ви під захистом можете бути спокійні. Ви наповнені, ви десь в парі, і в цій парі ви просто під... Можливо, ви з кимось в парі реально під захистом. Так, дев'ятка пентаклів, ви в абсолютній матеріальній благості. От ви самостійна, задоволена, забезпечена. В таких енергіях ви зараз. Давайте подивимося, що хорошого нам треба знати на сьогодні. Що нам треба хорошого знати? Знаєте, що нам треба знати? Що ви нарешті закінчили якусь трансформацію. Це карта смерті, тут вона також прекрасна. І знаєте, начебто ви от відкрили собі вікно на нове життя, закінчили якийсь урок, дочекалися, от сімка пентаклів, карта очікування плодів, коли ви можете реально творити своє життя. Карта мага каже, <clears throat> подивіться на карту, будь ласка. <clears throat> От засіяно було багато, тут чакри саме, засіяно було багато, розумієте? І от ви начебто ось перші плоди ви отримуєте, у вас просвітлення по карті смерті, от ви можете дивитися світу в обличчя, своєму новому життю в обличчя, і починаєте просто от создавати. Не созидать, а создавати. Своїми руками починаєте создавати свою нову шикарну реальність. Ну, просто супер, чесно. Що ще нам треба знати хорошого? Що прийде хорошого? Імператор, звичайно, прийде, з яким був кінець. І ви будете обирати. Що ви будете обирати? Четвірка пентаклів. Знаєте, що ви будете обирати? Ви, <laughs> так і скажу, ви будете, знаєте, як ви будете обирати. Імператор, з яким був кінець, розумієте мене, ви будете обирати, приймати його до себе. От ви будете, знаєте, як Помудрішала, це не роги, це вона помудрішала просто, помудрішала. І буде, от, знаєте, як дивитися, а що він мені запропонує? Що він мені запропонує для того, щоб я його назад прийняла? Або, і це буде ваш вибір, ви або скажете, та ні, в нас же крапочка, або, знаєте, як, або просто розквітнете і погодитеся. Але тут ще карта про те, що це людина, яка на вас, можливо, зажимала, тому що тут ви от свої скарби, ви начебто прикриваєте своє серце і от не хочете більше, щоб воно було розбите у вас. Розумієте, цим імператором. Тут буде вибір за вами. Ви королева пентаклів, стабільна, можливо, законна дружина. Скоріш за все, неможливо, а скоріш за все. Жінка, яка фінансово грамотна, яку не можна купити, яку можна зацікавити чимось, яку не можна розжалобити. Розумієте? Яка вже <clears throat> стабільна, научена і продумана. Отак. Яку можна тільки зацікавити тим, що ти мені... Ну, жінка, яка мислить матеріально. Що ще нам треба хорошого знати? Дівчатки, що закінчується ваш, от, шикарно, закінчується ваш період, коли ви не могли рухатися, четвірочки мечі, не могли страхами, розбитим серцем тут, до речі, знаєте, будь-чим, що вас стримувало. Розумієте? І ви ось починаєте, загадали бажання, і ось тут прям ниточка така, і от, начебто ви цю зірку до себе притягуєте цією ниточкою і перемагаєте, отримуєте те, що ви, можливо, просто хотіли, щоб ваш імператор склонив перед вами голову, і так і стається. Ну, кожному своє. Угу. Що ще нам хорошого треба знати? Так, про що? Отак скажу вам. Давайте. По справедливості ви закінчили якийсь урок. Закінчили по справедливості. От виросли. Тут підіймається душа, тобто набралися досвіду із оцих всіх болісних ситуацій, коли ви були в п'ятірочці пентаклів, без фінансів, без ресурсу. Причому, ось дивіться, ключі то біля вас. Розумієте? Ви просто не боялися відкрити ці двері. Розумієте? Все у вас в руках було. Я покажу карту ближче, підказка пішла. Шістка пентаклів, вам Всесвіт давав шанси, але ви їх просто не бачили. Але кажуть, що цей урок ви завершили. Ось ключ, ось замок. І вона просто не бачить, вона не може підняти голову, наскільки їй боляче, що вона не може підняти голову для того, щоб відкрити ці двері. І кажуть, по справедливості ви цей урок проходите, шістка пентаклів, ви починаєте брати ці блага. Да, і знаєте, ще як кажуть, ви наскільки в собі от конфліктували, боролися, доказували, п'ятірка мечів, вас, можливо, зрадили. Наскільки ви це все прокручували в себе в голові і прокрутили. І тепер, знаєте, як кажуть, що по лицарю мечів кажуть, що тепер він буде вас доганяти. Тепер він буде, якщо це стосується саме чоловіка, каже про те, що він буде за вами гнатися.
Дуже багато страхів, дуже багато, знаєте, от неравноценний, от ви не могли реально оцінити ситуацію просто. От він вас доганяє тут, а ви начебто аж, не знаю, сяде на цей і з'явиться. Дуже багато думок. Далі ще Верховна Жриця. Ви помудрішали. Про що? Про що Верховна Жриця? От, значить, ви помудрішали, зрозуміли, що це ви імператриця, і тепер ви нічого не хочете від нього. Так, п'ятірочка кубків. Тепер у четвірка кубків, п'ятірка кубків кажуть про те, що тепер ви нічого не хочете. Тепер ви хочете свого шансу. Свого шансу на щось інше, на якісь, не знаю, ресурсні знайомства, ресурсні в плані не користуватися, а в плані знайомства, які приведуть вас до вашого ж ресурсу, де вам буде приємно проводити час, де ви будете займатися тим, що ви любите, де ви от фокус уваги начебто змістите від імператора до своїх якихось проєктів. І цей шанс ви візьмете. Далі, по праву, ви от будете підійматися по сходах саморозвитку, просвітління, саморозвитку, розумієте? І, звичайно ж, в матеріальному світі я маю на увазі також підйом по кар'єрній лестниці. І це також буде по праву. Далі. <clears throat> Паж кубків. Кажуть про те, що це хто? Це про що? От ви начебто знаєте, що перестаєте чекати. Королева мечів, ви перестаєте чекати чогось, якогось пажа кубків, ну, вашого ж, напевно, який себе проявляв як дитина, розумієте? Або що хтось за вас почне робити щось, або тут в кожного буде своє. <clears throat> Розумієте? Тут ось, не знаю, свинка. Якісь, не знаю, фантазії, якісь мрії. Ви перестаєте начебто чекати чогось того, що от ви розумієте, що одним очікуванням тут королева мечів, яка закрилася, яка більше споглядає, меч її опущений, розумієте? І ви от перестаєте чекати, ви рушите і уходите в себе, зрозуміти, чого ви хочете. Розумієте? Ви розумієте, що вам тут ніхто не потрібен. Саме на цьому етапі, коли ви наповнитеся чимось, прийдете до просвітлення якогось, до медитації, до, не знаю, більше до созерцання. Розумієте? І ось карта колісниця у вас після цього всього розвертається, ви розумієте, чого ви хочете. Свято на вашому шляху, у вашому житті по дияволу. Про що диявол?
От диявол, знаєте, в чому? Про тому, що ви, напевно, переростаєте якісь оці відносини залежні і починаєте рухатися далі. От тягне воно вас, і ще воно вас тягне по двічки жезлів, от навіть на шістки мечів, тут, знаєте, як споглядаєте ще трохи назад, озираєтеся, але розумієте, що це закінчилося і треба закінчити. Вибір робите якийсь. Вибір робите, знаєте, <clears throat> куди? Вибір робите в свою силу. Тут саме карта закоханих, але про що? Про п'ятірка, ви перестаєте сопротивлятися, перестаєте конкурувати, перестаєте, знаєте, як щось комусь доказувати. Ви признаєте свою силу, розумієте, і йдете в своє повне, абсолютне наповнення, в свою от, чувство, чувствування, хочеться сказати. Починаєте щось робити з любов'ю. Далі. Так, паж Пентаклів, кажу про те, що ви починаєте щось нове, щось своє. Паж мечів, можливо, навіть учитеся, чомусь новому обучаєтеся. Розумієте, гляньте, як вона тут стоїть книжка, обидві руки зайняті, над нею інформація, інформація, в руках інформація, їй підсвічена зверху, вищими силами підсвічено, і вона прекрасно це все проходить. І відразу до королеви кубків, так, і десятки пентаклів, і до щастя абсолютного, сімейного, до речі. Розумієте, ви начебто набираєтеся благ, починаєте щось робити, довчаєте те, що ви ще не знали, просвітляєтеся і йдете в абсолютну гармонію з собою і світом, і сім'ї. Так. Благодарю вас за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. От давайте ще пораду. Порада. Десятка кубків, дівчатки, насолоджуйтеся щастям. От приймайте своє щастя, шикарно. Закінчується період ваших страждань, ваших накручувань, вашого, от не знаю, стану, коли ви тривожності якоїсь, це м'яко кажучи, тривожності. Розумієте? І у вас з двох сторін перекривається. Ви згадуєте про те, як бути щасливою, і ви є щасливою. Десятка кубків, десятка пентаклів. Шикарно. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.